Слава Україні! Зараз на каналі Військовий стан, тому більшість відео буде від дикого кота. І сьогодні хочу розповісти, як вірять у ЗСУ та Україну брати московитів із Піднебесної на прикладі танку Т-72АМТ. Мені був потрібен танк Т-72, і найшвидшим варіантом для переробки стала модель від конструкторського бюро. Що це за модернізація, навіть не шукав, але воно якось знайшлось саме. Танк Т-72АМТ – варіант модернізації танка Т-72А від Київського бронетанкового заводу. Про цю модель розповідати не буду. Багато в кого такий танк вже є. Ще більш тих, хто бачив обзори та саморобки анімації на Ютубі. Виробник цього набору з Китаю, може мати різні назви, найбільш відомо з котрих Ліпін. Сучасні конструктори трохи відрізняються від тих, що були спочатку. І це відсутність наліпок, які у випадку чого можна було вилучити і замінити на інші. Ось у мене залишились подібні від набору з Т-64. Але зараз усі ці деталі мають принти і жодної наліпки. Така собі підтримка України від Китаю. Думаю, це хороший знак. Ще порада для володарів цієї моделі. Трохи додати довжини ствола гармати. А оскільки мова зайшла про танк, хочу показати засіб боротьби з ним. Його доки не бачив в лего форматі. Це транспортна міна зразка 1962 року ТМ 62. А так вона виглядає в житті. Так що користуйтесь. І усе буде Україна!